Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Знову у нас п'ятниця, знову час для нашої традиційної рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогоднішнє відео я хотів би почати з цитати одного йога на ім'я Парамханса Йогананда. І цитата така. Деякі люди намагаються бути вище, відрубуючи голови іншим. Ті, хто слідкують за моїм інстаграмом, вже знають, що я сьогодні буду говорити на тему, як спілкуватися з агресивними людьми. Я б додав агресивними і контролюючими людьми. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, якщо ви дивитесь на YouTube каналі, щоб не пропускати мої наступні відео. Також хочу попросити вас про допомогу благодійному фонду Shields Ukraine. Там дівчата хочуть допомогти нашим хлопцям ЗСУ поставити на озброєння трофейні БТР. В чому проблема? Донедавна колеса до таких БТР можна було придбати лише на території країни-окупанта. Але нещодавно на території нашої країни відкрились декілька підприємств, які так само виробляють колеса до даних БТР. Тому я прошу вас, будь ласка, долучайтесь до збору, кидайте ваші донати хто скільки може, хоч 5, хоч 10 гривень, на реквізити, які ви бачите під цим відео. Навіть маленький донат може допомогти. Для прикладу, вже дівчата зібрали першу партію колес для цих трофейних БТР, і вже ця партія поїхала на фронт. Тому, будь ласка, допоможіть, хто скільки може. Один такий БТР – це вже порятовані життя наших хлопців. Отже, вертаємося до нашої теми. Зберігайте спокій і самовладання. Це перша порада при спілкуванні з агресивними і контролюючими людьми. Одна з найпоширеніших рис агресивних людей і людей, які лякають і контролюють нас, вони роблять свідомо Натискання на наші болючі точки. Вони тягають нас за ниточки і виводять нас із себе. За допомогою цього вони створюють перевагу над вами і експлуатують вашу слабкість. Уявіть собі агресивну людину як восьминога. Але на кінчику кожного щупальця у цього восьминога такі голки. І завдання цього восьминога якомога більше щупалець, якомога більше голок встромити в ваше тіло, щоб висмоктувати з вас через ці голки, через ці щупальця енергію. Як захиститись від такого восьминога? Вдягніть на себе броню. Броню зі спокою та самовладання. Перше загальне правило перед обличчям важкої людини – зберігайте спокій. Чим менше ви реагуєте на провокації, тим простіше вам буде впоратися із завданням. Коли ви відчуваєте, що засмучені або від вас хтось щось вимагає, перш ніж зробити те, про що ви згодом будете шкодувати, зробіть глибокий вдих і повільно рахуйте до 10. У багатьох випадках на той час, як ви долічите до 10, ви вже відновите самовладання і знайдете кращий варіант відповіді. Тому зможете не погіршити, а зменшити проблему. Якщо ви все ще засмучені, коли вже дорахували до 10, якщо можливо, візьміть тайм-аут і поверніться до проблеми, коли заспокоїтеся. Якщо необхідно, використовуйте фрази «Я повернуся до вас» або «Дайте мені подумати про це», щоб виграти собі час. За допомогою підтримки самовладання ви зможете зберегти більше енергії, щоб впоратися з ситуацією. Наступна порада. Тримайте дистанцію і почекайте з вибором. Не всі агресивні контролюючі люди гідні вашої уваги. Цінуйте, по-перше, свій час і пам'ятайте, що ваше щастя і гарне самопочуття теж важливі. Якщо на карту не поставлено щось важливе, то не мучтеся, намагаючись там боротися з негативно налаштованою людиною, брати оці барикади, Не треба. Якщо ви маєте справу з сердитою людиною, там, сердитий водій, наприклад, чи непростий родич, напористий, знаєте, який постійно лізе зі своїми порадами і вимагає прямо, щоб ви до цих порад прислуховувались і жили так, як цей родич радить. Або, наприклад, владні керівники. Оце от доволі часто буває в нашому житті. Зберігайте здорову дистанцію і уникайте взаємодії з ними. Ну, тільки якщо ви не зобов'язані, як у випадку з керівниками. Іноді ви можете відчувати, що ви застрягли з важкою людиною. І звідси от немає виходу, таке відчуття. У цій ситуації почекайте з дією. Обговоріть ситуацію з друзями, яким ви довіряєте. Попросіть поради, як вам краще діяти. При цьому в першу чергу враховуйте ваше благополуччя і пріоритети. Рішення є завжди, головне вміти бачити його. Далі. Знеособлювання і випередження замість реакції. Пам'ять про характер агресивних і контролюючих вас людей допоможе вам обмежити доступ ситуації і перехопити ініціативу. Один з ефективних способів деперсоналізувати ситуацію – на хвилинку встаньте на місце іншої людини. От дивіться, розглянемо ситуацію, в якій ви спілкуєтесь з кривдником і повинні закінчити фразу «напевно, нелегко». Приклад. Мій друг дуже агресивний. Напевно, нелегко вийти з середовища, де всіх змушують змагатися один з одним. Далі. Мій менеджер дуже владний. Напевно, нелегко відповідати таким високим сподіванням, які покладають на них старші менеджери. Мій партнер так мене контролює, напевно, нелегко рости в родині, де тобі завжди кажуть, що і як робити. Треба відзначити, що чуйність в даному випадку не є неприйнятною поведінкою. Суть в тому, щоб нагадати собі, що люди, по-перше, роблять те, що вони роблять, виходячи зі своїх власних проблем, зі своїх власних ран, як то кажуть. Поки ми будемо розумними і уважними, важка поведінка інших більше скаже про них, ніж про нас. Скорочуючи персоналізацію, ми можемо бути менш реакційними і можна буде перенаправляти енергію, вибачте, на вирішення завдань. Далі. Знайте ваші основні права. Ну, тут доволі легко. Відкриваєте Конституцію. Зараз багато хто мені скаже, що вона не працює, але я завжди кажу, що Конституція працює тоді, коли ви намагаєтесь себе за допомогою неї захистити. Конституція – це не те, що є щось таке, як щит, який от сам по собі виставив перед собою, і все, тебе ніхто не чіпає. Ні. Це інструмент для захисту. Що каже Конституція? У вас є право на шанобливе ставлення. У вас є право на вираження своїх почуттів, думок і бажань. У вас є право встановлювати свої власні пріоритети. У вас є право сказати «ні» почуттям провини. Ну, добре, в Конституції це не написано, принаймні не так чітко, але ви захищені від маніпуляції. Ви маєте право на цей захист. У вас є право отримувати те, за що ви платите. Оце точно прописано і в Конституції, і в Цивільному кодексі, і в Податковому кодексі. У вас є право на думки, відмінні від чужих. У вас є право на самозахист від фізичної, розумової та емоційної загрози. У вас є право на щасливе і здорове життя. Ці основні права представляють і ваші кордони. Звичайно, в нашому суспільстві є багато людей, які не поважають ці права. Вони не поважають Конституцію. Вони не поважають, по-перше, себе і, по-друге, всіх оточуючих.
Зокрема, агресивні люди, що лякають і намагаються контролювати індивідів, хочуть позбавити вас ваших прав, щоб вони могли контролювати і використовувати вас. Але у вас є влада і моральний авторитет заявити, що у вашому житті господар ви самі, а не ваш кривдник. Далі, зверніть на них увагу громадськості. Звичайна модель поведінки неприємних особистостей полягає в тому, що вони залучають до вас увагу, щоб змусити вас почувати себе некомфортно або неповноцінно. Зазвичай вони швидко вказують, що з вами щось не так, або ви робите щось не так, і в центрі уваги виявляється питання, що не так, а не як вирішити проблему. Я завжди кажу, що не варто акцентувати увагу на те, що з людиною щось не так. Треба акцентувати увагу на тому, як вирішити проблему. Цей тип взаємодії часто призначений для домінування і маніпуляції, а не щирою турботою про проблему. Якщо ви реагуєте, обороняючись, ви потрапляєте в пастку, тим самим даючи агресору більше влади. В той час, як він чи вона безкарно чіпляється до вас. Простий і ефективний спосіб змінити цю динаміку, привернути увагу інших назад до цього складного чоловіка або жінки. І найпростіше зробити це, ставлячи питання. От, наприклад, от такий діалог між агресором і його жертвою. Агресор каже: ваша пропозиція зовсім не схожа на те, що мені потрібно від вас. Відповідь. Це вже жертва каже. Чи дали ви чітке уявлення про те, що вам потрібно від мене? Агресор. Ти такий тупий! І отут увага! Яка має бути відповідь? Якщо ви хочете позбутися оцієї агресії, ви маєте, принаймні я раджу сказати так. Якщо ви продовжите ставитися до мене без належної поваги, а Більше того, ви продовжите говорити зі мною в такому тоні, я більше не збираюся з вами розмовляти. Ви хочете цього? Задавайте конструктивні і детальні питання. Звернувши на агресора увагу, ви можете нейтралізувати його або її надмірний вплив на вас. Другий спосіб перервати негативне спілкування – змінити тему розмови. Просто скажіть, до речі кажучи, і перейдіть на новий предмет розмови. Коли ви це зробите, ви зможете контролювати перебіг бесіди і задати більш конструктивний тон. Наступна порада, передостання. У відносно м'яких ситуаціях покажіть своє самовладання за допомогою відповідного гумору. Гумор – це могутня зброя або ж інструмент спілкування. Багато років тому знавав я одну колегу, яка була досить зарозуміла і любила залякувати інших. Одного разу загальна наша знайома колега підійшла до неї і запитала, доволі невидне питання. Здравствуйте, як ваші справи? Коли егоїстична колега абсолютно проігнорувала її вітання, вона не образилась. Замість цього вона добродушно усміхнулась і пожартувала. Це значить добре, так? Це висловлювання розтопило лід, і вони почали доброзичливу доволі бесіду. Чудово, правда? При правильному використанні гумору можна пролити світло на істину, роззброїти агресора і показати, що він не володіє ситуацією. Ситуацією володієте ви. І наступна порада. Остання. У серйозних ситуаціях вкажіть на наслідки, щоб схилити до співпраці. Коли агресивний чоловік або жінка залякує або контролює вас і наступає на ваші кордони, не приймає відповідь «ні», вкажіть на наслідки цього.
Ця здатність – один з найважливіших навичок, якою можна користуватися, щоб дати відставку важкій людині. Якщо правильно сформулювати, то наслідок одразу зупиняє агресора і змушує його або її перейти від приниження до поваги. У висновку хочу сказати, щоб знати, як справлятися з важкою людиною, потрібно по-справжньому опанувати мистецтво спілкування. Якщо ви скористаєтесь цими порадами, ну, сподіваюся, що ви точно зможете відчути менше горя і більшу впевненість в собі. Поліпшите стосунки і оволодієте навичками спілкування. Ви будете хоч трошечки більше захищеними від агресорів і від агресивної поведінки. Принаймні, я вам цього бажаю. На цьому все. Сподіваюсь, відео корисне для вас. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, будь ласка, можете звертатись до мене за посиланням на мій інстаграм або на електронну пошту. Обидва посилання під цим відео. Бажаю вам гарних вихідних. Все буде Україна, любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде добре. Пока.